Так, як вони хочуть, як було під час правління Януковича, не буде. Знесемо любу владу, якщо буде проти народу, якщо вона буде виконувати злочинні дії, якщо буде фальшувати вибори, це просто принципово.
Протест проти результатів виборів по окружному виборчому окрузі номер 63 зібрав біля Бердичівської міськради тих, хто вважає їх недійсними. Людей обурив підрахунок голосів та робота з протоколами в окружній виборчій комісії. Зокрема, переконують, не розуміють, чому до виборів результати опитування були одні, а перемогу здобув зовсім інший кандидат. Незрозумілим, на думку людей, є і те, як опрацьовували протоколи, оформлення яких викликало підозру. Не визнаючи результатів виборчих перегонів, протестувальники вимагали пояснень від окружної виборчої комісії стосовно роботи з бюлетенями і їх обробкою. Кажуть, мають відеодокази фальсифікації, з якими мають намір звернутися до суду.
Ми зараз требуємо від ОВК, щоб ОВК тут дала нам пересчет голосів, і тут будемо питання піднімати на признати вибори недійсними.
Знову повторюється те, що було багато-багато років назад. Хтось нам, починаючи ще з тих часів і 23 роки поспіль, вбивав в голову, що за нас вирішують все. Но сталося так, що народ об'єднався. Нас об'єднала Небесна Сотня. Сьогодні тисячі загиблих на Сході, які вже Небесна Тисяча, об'єднують нас. Люди хочуть доброго майбутнього. Прикро, що знову чиясь рука, чи то рука чиновника, чи то рука члена виборчої комісії вирішує за нас. Народ вирішив сам. І я підтримую сьогодні звернення тих, хто виступав, що окружна комісія повинна поступити і по совісті, і по справедливості, і по закону. Треба перерахувати. Якщо є найменші питання, треба перерахувати голоси. Треба вникнути в кожну, кожну скаргу, незалежно хто її подавав. Бо справедливість понад усе.
Хочеться, щоб нарешті ми жили в чесній державі, в чесній, відкритій, щоб ми знали, що робиться, як рахуються ці голоси, щоб ми... Раді чого ми тоді голосували? Раді чого? Ми хочемо, щоб наші діти жили в чесній, вільній державі, незалежно ні від кого, не від яких хабарів, не від якої там влади.
Мітингарі заявляють, до ОВК привозили чисті протоколи, в яких були самі лише підписи членів виборчих комісій. Співставивши свої підписи з наявними, в окружній комісії ніби і писали уже потрібні майбутньому переможцеві протоколи, за якими вирахували його першість.
Знаємо, що протоколи мають складатися, заповнюватися і підписувати в присутності всіх членів комісії. Наявність бланків протоколів З підписами, але не заповнених, вже однозначно свідчить про те, що є порушення. Давати оцінку, я як будь-який громадянин, знаючи право і вимоги, прекрасно знаю, що протоколи мають проводитись заповненими сюди вже, а не заповнитись у окружній комісії. І все. Чому це так робилося? Я думаю, треба питати в окружної комісії.
І відеозйомка, як відеофакт є, що на окружній виборчій комісії при підрахунку голосів переписували протоколи.
Значить, шановна, хоч один член комісії окружної переписував протокол? Покажіть мені відеозйомку, що хоч один член комісії був членом окружної комісії, які, я вам поясню, жодних членів комісії окружної протоколи дільничної комісії не переписували.
Відеозйомка є. В суді буде висвітлено.
У кожного члена комісії в руках мав бути карандаш, олівець, яким він показував уточнення, які мають зробити члени дільничної комісії, технічні.
А це яка сила?
Десь, я вам кажу, десь неправильно посчитали в скриньках, скільки бюлетнів, не зійшлось, скільки бюлетнів.
Свобода не продається.
Но ті голоси, які віддані за багатомандатні і та одномандатних протоколах, жодних виправлень не було. Право кожного громадянина нашого міста, нашого виборчого округу, спостерігачів і суб'єктів виборчого процесу звертатись до суду. Я цього заборонити не можу. Я тільки буду виконувати ті рішення, постанови суду, які він прийме.
Учасникам акції протесту здається дивним той факт, що на позачергових виборах до парламенту на виборчому окрузі було визнано недійсними аж 4738 бюлетенів. Під час проведення же президентських виборів їх виявилося усього майже 1000.
А скільки проголосувало у нас, якщо так взяти, десь приблизно 80 тисяч, да, десь? Ну, 4 тисячі, ну це приблизно 5%.
Це багато. Це багато.
Це багато?
Це багато, звісно.
Люди стверджують, таким чином голоси підганяють у потрібні рамки. Різниця у кількості голосів між Олександром Ревегою та Павлом Жебрівським видається учасникам протесту підозрілою. Тому вірити у результати виборів вони відмовляються. Виявлені випадки так званого переходу голосів від одного кандидата до іншого узагалі обурюють виборців. Так, кажуть, підривається довіра до всього виборчого процесу загалом.
Просто Олександр Васильович прийшов, і ви вже після цього, пройшло 2 дні, і ви після цього почали вже щось ворушити.
Дуже просто. Тому що вчора мені людина одна говорила, друга, третя, що з її нашу.
Я хочу, щоб було перевірено, і це не голословність, і буде тільки в одному випадку встановлено.
Якби вибори були неправильні, якби вибори були неправильні, зразу би на дільниці сказали би, от є порушення, так?
А просто перерахунок голосів, що на бюлетені підписано, чи тією людиною підписано. Не робіть дурних з людей.
В ніч виборів на 4 ранку була різниця 806 голосів. Вчора, коли вже були протоколи з мокрими печатками, ми виявили, ну це технічно, тому що в телефонному режимі дані поступали, що в селі Роставиця 294 голоси було віддано іншому кандидату Побережному, а його 17 голосів Павлу Жебрівському. Тобто вже 294 голоси ми знайшли. На сьогодні, ну на ранок я точно не володію, скільки вчора, коли я від'їжджала із штабу, було 506 голосів різниці.
Ну, 200 листів, 200 пропало. На 1500 такого не буває бюлетнів, коли по трьох районах все йшло вперед, а тут мінус.
Майже 11 тисяч.
Не буває такого. Це нонсенс. Хто займається політтехнологіями, вам любий це скаже, що це сфальшовано, що це підроблено.
В окружній виборчій комісії пояснюють, протестувальники мають законне право звернутися до суду з претензіями стосовно, на думку останніх, чорного піару під час виборчої кампанії. Приклади у виборців є, втім, встановлювати їхню законність чи незаконність – компетенція правоохоронних органів. Кінцеві результати виборів по 63-му окрузі цього разу з'явилися другими на сайті ЦВК. Останній протокол до ОВК надійшов о 8 ранку з Ружина, у той час як дільниці міста упоралися до 4 ранку, а районні і взагалі до 2 години ночі.
Дякуємо всім райдержадміністраціям, міській владі міста Бердичів за сприяння виборчому процесу, комплектації всіх виборчих дільниць, окружної комісії. Жодного речення чи жодного засідання проведено з комісією при міському голові не було. Жодної різниці в протоколах, які ми прийняли в цифрах, і тих протоколах, які видали для, ну ви розумієте, видається членам дільничної виборчої комісії протоколи, видаються протоколи для спостерігачів, для представників кандидатів. Тобто жодної розбіжності в цифрах немає.
Учасники протесту звернулися до суду з проханням допомогти розібратися у ситуації з протоколами. З їхніх слів, докази мають належні і зупинятися на розпочатому не збираються, адже хочуть бачити у парламенті тих, за кого насправді проголосувала більшість.
Але тільки не регіоналів.
Вони вже так заляли нам сало за шкуру, що ми вже їх бачити не можемо.
Я поважаю регіоналів тих, які стоять сьогодні до кінця за свої права. Він регіонал, значить, він захищає позицію. А якщо сьогодні він перекрасився, то він йде такий, як, і знаєте, хороше російське кіно є, «Свадьба в Малиновке», опять власть міняється. Він сьогодні надів другу шапку.
Я прошу вас усіх дуже уважно поставитись до тієї ситуації, яка відбувається в 63-му виборчому окрузі. Правда має перемогти.